Канефрон – це рослинний препарат, що полегшує симптоми інфекцій сечових шляхів без антибіотиків.
Цієї ночі дрони атакували і Росію. У місті Орел за 30 хвилин пролунали щонайменше 10 вибухів. Про це пишуть російські пабліки. У районі місцевої ТЕЦ помітили стовп диму. Також під ударом був Ставропольський край. Попередньо БПЛА вдарили по хімічному заводу «Невинномиський азот». Він виготовляє сировину для вибухівки. Свідки розповідають про активність російської протиповітряної оборони, а також гучні звуки і спалахи в небі. У регіоні лунали сирени повітряної тривоги. Гучно було і в місті Лиски, це Воронезька область. Повітряну тривогу оголошували і у Московській області Росії.
Там щось димить. Я не розумію, що, але навальчик сильний.
Російські окупанти пов'язли у міських боях за Покровськ. Інформація про захоплення міста маніпулятивна. Так заявляють у 7-му корпусі швидкого реагування десантно-штурмових військ. Ситуація залишається складною. Ворог активно штурмує північну частину міста. На окремих ділянках бої точаться біля логістичних шляхів. У ДШВ додають, що наша логістика ускладнена, але функціонує. За інформацією Генштабу, за минулу добу на Покровському напрямку росіяни намагалися прорвати нашу оборону 45 разів. Активні бої йдуть і на Костянтинівському відтинку. Там росіяни атакували 29 разів. Загалом на фронті за добу відбулося 170 бойових зіткнень. Ну і головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомляє про ситуацію на Покровському напрямку. За його словами, Покровськ не втрачений, а утримання міста та сусіднього Мирнограда стримує подальше просування Російської Федерації. Процитую. Бій триває. Українські підрозділи продовжують утримувати північну частину Покровська. У районі Покровська та Мирнограда активними діями блокуємо спроби противника накопичити штурмові піхотні групи та просуватися в обхід цих населених пунктів. Безпосередньо в містах наші воїни продовжують утримувати визначені райони. У той час, коли окупанти не зважають на втрати живої сили, українські командири мають чітке розуміння важливості збереження життя і здоров'я підлеглого особового складу. З цією метою в ході наради із нашими командирами, повідомляє головнокомандувач, уточнили питання узгодженого застосування, забезпечення та просування своєчасної заміни підрозділів, які проводять пошуково-штурмові дії для виявлення та ліквідації противника.
Для забезпечення стійкості оборони ухвалено низку рішень щодо бойового управління, взаємодії та всебічного забезпечення залучених сил і засобів. За даними Сирського, у цьому контексті особливу роль відіграють питання організації додаткових логістичних шляхів, вчасної медичної евакуації, а також введення контрбатарейної боротьби та протидії ворожим БПЛА. Україна очікує, що Конгрес США визнає Росію спонсором тероризму. Про це заявила посол України в Америці Ольга Стефанішина. Вона наголосила, що Україна продовжує мати міцну двопартійну підтримку в обох палатах Конгресу. Далі цитую: «Ми маємо міцну двопартійну підтримку і сприяння. Ми щойно провели слухання в Сенаті щодо викрадених українських дітей, на яких я та мої колеги з різних секторів в Україні виступили зі свідченнями», сказала посол. У цьому контексті Стефанішина висловила сподівання, що Сенат США ухвалить закон, який визнає Росію спонсором тероризму, зокрема на підставі викрадених українських дітей.
Ми також працюємо з Палатою представників і Сенатом над мобілізацією двопартійної єдності навколо законопроєкту про санкції, закону Грема Блюменталя. Ми не повинні чекати чергових обіцянок про завтра від Росії. Вони вже скоїли багато злочинів.
Також посол розповіла, що Москва не пішла на угоду зі Сполученими Штатами під час саміту на Алясці, провалила також анонсовану зустріч в угорському Будапешті і, звісно, не змогли провести добросовісні переговори щодо нового американського мирного плану із 28 пунктів. Цього достатньо, тож президент Трамп повинен мати більше важелів впливу. І я думаю, що Сенат міг би надати йому такі важелі для подальших переговорів, резюмувала Стефанішина.